Погодинні відключення електроенергії в Україні вже діють у деяких регіонах і можуть повернутися на Хмельниччину. У разі нових обстрілів та пошкодження електромереж містянам доведеться знову сидіти без світла та чекати на його появу. Чи готові хмельничани до можливого блекауту і як ставляться до нього, дізнаємось за мить.
На Хмельниччині можливість знову відключення світла. Як ви до цього ставитесь і чи готові ви до цього?
Готові, в нас є генератор. Всяке буває. Живемо зараз в складний час, але будемо триматися всі разом.
Ні.
Чому?
Ну, тому що це буде якось незручно. Я погано до цього ставлюся.
І фонарики накупляла цілу кучу. <laughs> Да. Так що ми готові. А така, знаєте, така лампочка велика є така. Включаєш світло, і вона горить потім. На кухні, в чоловіка в кімнаті. Ой, все, ще одна запас. І то, що треба.
Ну, готові, ну, якось перечекаємо. Свічка є, <laughs> ліхтарики є. Ну, все, бо це ми живемо в багатоквартирному будинку. Ну, то якби так теж треба подбати, щоб нікому ніякої шкоди не завдати. Ну, готові, ну що зробиш? Ну, такі реалії цього <laughs> життя.
Ну, як ставимося? Готові, позитивно ставимося, тому що знаємо, що робиться в країні. Не вистачає електроенергії, треба електроенергію економити і треба йти на зустріч. Ну, я, наприклад, позитивно відношуся до цього. Головне, щоб не на цілий день, там на пару годин це нормально. Ми готові ще з минулого року. Маємо лампи, вони зразу в люстрі, коли немає світла, і вони ще дві-три годинки горить світло.
Готові, в мене є генератор і все.
Готові.
Як саме?
Батареї в нас є резервного живлення. Інвертор, батарея, все. Сонячні панелі.
Ну, негативно, але такі часи, нічого не зробиш.
Не дуже, чесно кажучи, бо в мене багато додаткових онлайн і якби, ну, якщо немає світла, то відсутність інтернету, а для мене це трохи проблемно.
Готові. Ну, є генератор, є лампи, фонарі, все є.
Ну, ставлюся погано, але як є. Типа я розумію, на що це робиться.
А готові ти до цього?
Ну, відносно, так. Да.
Як саме?
Павербанки заряджені. Та й все, ну да. Це ж не на весь час відключають, на деякий час тільки.
Нормально ставлюся. А що ви зробите? Це ніхто не винен, це Росія винна. Так що всі ставлять, повинні ставитися нормально. Нічого ми не поробимо тут.
А готові ви до цього? Можливо, там ліхтарі?
Ну, готові, павербанки є. Ну, ми живемо в приватному будинку, генератор є. Ну, є. Лампочки ті, що в павербанки, ми готові. Тільки одне от у нас проблема, що маленька дитина і газу, якщо не буде, бо котел газовий від світла. Оце одна. Але якось рішимо. Без газу, без світла, ну і без кацапів.
Погано ставлюся, бо хочеться прийти додому, зарядити телефона і та навіть помитися без світла теж буде важко. Ну, ще не готові, треба закуплятись павербанками, станціями.